Коли-небудь замислювалися, звідки беруться наші бажання? Ну чому ми хочемо саме цю роботу, саме цей одяг, саме такий спосіб життя? Здається, що це наш свідомий вибір, правда ж? А що як насправді все набагато складніше? Давайте спробуємо в цьому розібратися. Ну от подумаймо відверто, чому раптом всі починають хотіти один і той самий смартфон? Або чому мрія про кар'єру в певній сфері стає такою популярною? Звідки це все береться? Це справді наші унікальні прагнення, чи ми просто підхоплюємо їх з повітря? І знаєте, є одна дуже потужна ідея, яка стверджує, що в більшості випадків ми поняття не маємо, чого хочемо насправді. Тому ми робимо найпростішу річ – дивимось на інших і просто копіюємо їхні бажання, часто навіть не усвідомлюючи цього. Щоб зрозуміти, як це працює, треба спершу поглянути на те, як філософ Рене Жирар розділив усі наші бажання. Виявляється, їх є два основні типи. Дивіться, у чому тут річ. Є фізичні бажання. Це базові потреби. Коли ми голодні, то з'їмо будь-що, аби втамувати голод. Все просто. А є метафізичні бажання. І отут все набагато цікавіше. Це бажання не про сам об'єкт, а про те, ким ми стаємо, володіючи ним. Тобто вибір походу в модний ресторан – це часто не про їжу, а про статус, про те, щоб відчути себе частиною певної групи. І от саме цей процес копіювання метафізичних бажань Рене Жирар і назвав міметичною теорією. Якщо по-простому, її суть така. Переважна більшість наших прагнень – не базові потреби, а складні соціальні конструкти. І ми їх не генеруємо самі, а, так би мовити, заражаємося ними від інших. Окей, але навіщо? Навіщо нам це робити? Який такий внутрішній механізм змушує нас грати в цю гру, в імітацію? Ну, по-перше, ми соціальні істоти, нам потрібне визнання. По-друге, десь глибоко всередині кожен сподівається стати, ну, скажімо так, кращою версією себе. А оскільки це щось дуже абстрактне, ми йдемо простішим шляхом, починаємо хотіти ті ж речі, що й люди, які в наших очах вже досягли цього статусу. Ми асоціюємо їхні речі з їхнім успіхом. І от цих людей, на яких ми рівняємось, Жерар називає моделями або посередниками. Це, по суті, наші провідники у світі бажань. Вони ніби підказують нам: ось це круто, ось цього треба хотіти. Найкраще це видно, ну, згадайте школу. Завжди були круті діти, це наші бажані моделі. Ми хотіли такий самий одяг, слухати таку саму музику. І були соціальні вигнанці, небажані моделі. Ми робили все, щоб не бути на них схожими. Тобто, бачите, бажання може формуватися і як наслідування, і як повне заперечення. Але отут починається найцікавіше і, чесно кажучи, найтривожніше. Цей процес наслідування має дуже темний бік, і простою імітацією все не закінчується.
Проблеми виникають у той момент, коли і ми, і наша модель для наслідування раптом почнемо хотіти одну й ту саму річ, особливо якщо ця річ ексклюзивна, і її не можна просто поділити на двох.
І ось тут відбувається злам. Мила імітація миттєво перетворюється на жорстке суперництво. Той, хто ще вчора був для нас ідеалом і прикладом, раптом стає головною перешкодою, конкурентом, а іноді і ворогом.
За Жираром цей процес розгортається за трагічним і, на жаль, повторюваним сценарієм. Спочатку імітація створює спільне бажання, потім це бажання породжує нестерпне суперництво. Коли напруга доходить до межі, суперники знаходять геніальний, хоч і жахливий вихід. Вони перенаправляють усю свою агресію на когось третього, на так званого цапа-відбувайла. Цю жертву звинувачують у всіх смертних гріхах і або виганяють, або знищують. І що найстрашніше, після цього в спільноті тимчасово настає мир. Але сам механізм бажання нікуди не зникає, а отже цикл рано чи пізно почнеться знову.
І все це, звісно, підводить нас до дуже глибокого, фундаментального питання: а наскільки ми взагалі вільні у своєму виборі? Чи існує наша особиста автономія?
Висновок самого Жирара тут доволі радикальний. Він прямо писав: індивідуалізм – це грандіозна брехня. Тільки вдумайтесь, якщо навіть наші найглибші, найпотаємніші бажання насправді запозичені, то чи можна взагалі говорити про існування якоїсь незалежної, унікальної особистості?
Тож наостанок залишається відкрите питання, над яким варто подумати. Чи ми всі просто заручники в цій нескінченній грі чужих бажань? Чи все-таки десь глибоко всередині нас є щось справді наше, автентичне, що не є простою реакцією на потреби чи страхи оточуючих? Поки що відповіді немає.